Народне віче в Івано-Франківську зібрало кілька сотень людей. Відзначити 160-ту річницю з дня народження Івана Франка приїхали і буковинці.
Ми не могли сьогодні не бути на Франківщині і не відзначати річницю з дня народження Франка, адже Іван Франко – це перший радикал України, який піднімав людей до боротьби, піднімав людям революційний дух.
Розпочалося віче з ходи. Люди з прапорами України та символікою радикальної партії пройшлися центральними вулицями міста Івано-Франківська. Зібралися патріоти біля пам'ятника великому українському каменяру, аби покласти квіти та вшанувати його пам'ять.
Наш Іван Франко заповідав лупати цю скалу. Тому нам з вами виконувати заповіт каменяра, роздовбати цю скалу бездушності, корупції, антиукраїнськості, коли до влади приходять не українці, коли до влади приходять люди, для яких Україна – це територія для заробляння.
Народне віче приурочили також відзначенню 25-ї річниці проголошення незалежності України.
Для мене День Незалежності повинен бути як символом того, думкою про те, що нам ще є за що боротися. І що боротьба не закінчена, і час боротьби тільки почався.
Я вважаю, що ті події, які відбуваються зараз, не менш важливі, і це саме той час, в який ми повинні згуртуватися, коли ми повинні показати свій патріотизм, свою любов до держави.
Перед проведенням віча в обласному центрі Прикарпаття відбувся всеукраїнський з'їзд радикальної партії.
25-та річниця незалежності, яка тоді дісталася нам без крові, а сьогодні в крові і сльозах наш героїчний народ за неї бореться. І я горжуся тим, що сотні членів Радикальної партії Ляшка поїхали добровольцями на фронт, що тисячі наших партійців волонтерять, зокрема на самому передку, привозячи їжу, ліки, зброю, все необхідне нашим героям.
Пам'ятаючи про полеглих героїв, маємо пам'ятати про живих, про тих, хто захистив країну, про тих, хто повернувся додому, про тих, які, на жаль, сьогодні мало кому потрібні, бо потрібні були лише тоді, коли треба було захищати.
Подякував Олег Ляшко ветеранам війни на сході України не лише словом.
Подякую, нагороджується.
Під час з'їзду радикали також обговорили стратегію розвитку країни.
Нам потрібна політична воля для відновлення економічного потенціалу країни. Для цього мусимо розробити і прийняти ряд протекціоністських законів, що обмежить вивіз непереробленої сировини з України за кордон, значно збільшить кількість виробничих потужностей і, відповідно, робочих місць. Для української держави людина праці має стати найвищою цінністю.
Ірина Шевчук, Микола Остафій, Чернівецький промінь.